По-перше, тут ми повертаємося опять же ж до комплектації. Якщо вона достатня, то командир може забезпечити якийсь, ну, там, скажімо так, здравий відпочинок в якихось там межах. Да. А, так само, коли там хлопці себе вже зарекомендували, коли вони показали, що вони відповідальні, коли вони змінюються з позицій, да, бувають такі моменти, коли там, то навіть якщо дружина там зі Львова приїжджає там в Дніпро, то да, їдуть, відпочивають хлопці там на вихідні. <clears throat> Це все якби у нас до цього ставляться з порозумінням, і ми намагаємося давати максимум для того, щоб людина відпочила, якщо вона виклалась. Стосовно покарань. Покарання бувають різні, але точно ми там не караємо обмеженням у відпочинку. Є там методи спілкування, спілкуємося в якихось моментах. Людина, скажімо так, тут же ж від колективу ще залежить. Якщо колектив починає людину зневажати за її там поведінку, то іноді таке покарання буває гіршим за буки. Але буки теж іноді є. Все залежить від ступені провини.